Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і зараз я хочу дати вам базовий комплекс, котрий я іноді використовую як розминка, коли мені лінь щось робити, але треба тонізуватися. Це не легкий комплекс. Просто якщо <laughs> мені не хочеться щось вигадувати, і мені треба трохи напружитися. Тобто це буде силовий комплекс з базових йога-вправ для того, щоб тонізувати усе тіло. <clears throat> Можна сказати, деяка версія Сур'я Намаскар, але це не Сур'я Намаскар, тому що взагалі друга послідовність вправ буде. Ось. Якщо вам це імпонує, якщо вам подобаються практики і ви хочете більше розвиватися, не знаєте, з чого почати, внизу посилання, як стати спонсором, 300 гривень на місяць, вам відкривається 6 плюсом курсів по йозі, котрі ви можете практикувати. Ну, це 6 плюсом місяців на кожен день практик, ви уявіть, тобто повноцінна програма від 0 до 3 рівня. І, до речі, це серйозно. Або, якщо ви не впевнені в собі, ви можете придбати курси. Придбати теж посилання на сайт, <clears throat> в телеграм-бота, і там ви можете ознайомитися і придбати курси, котрі вам підходять. Наприклад, йогатерапія, йогатерапія 21 взагалі назавжди, інший по підписці. Тому, будь ласочка. І ще додатково ці мікротранзакції допомагають росту каналу. І, а вже ж ще більше допомагають росту каналу вподобайки і залишайте комент. Давайте підтримувати українське. І ми починаємо. Дихаємо через ніс, плавно, спокійно. Якщо десь болить, зменшимо амплітуду. Я все буду пояснювати, головне, дихаємо через ніс. Якщо закладений ніс, як у мене, ми видихаємо через рот, для того, щоб під час видиху соплі не полетіли. А вони полетять, <laughs> тому що я вже знаю, я роблю цей комплекс, я вже не хворію, але все одно <clears throat> остаточно є. Ми починаємо з горизонта, розставляємо пальці, спина рівна, не прогидаємо поперек, втягуємо живіт, напружуємо прес, штовхаємося від підлоги, зап'ястки під плечима, ноги на ширині плеча, лікті в боки не виставляємо, не згинаємо, підкручуємо лікті, щоб дивилися дозаду, і тримаємо дане положення. <clears throat> Завжди штовхаємось від підлоги, не привисаємо на лопатках, так складніше. Так ви тонізуєте більше м'язів і вам стає легше потрохи тримати. Якщо втомилися, краще вже коліна поставити, а не провисати на лопатках. Потримали, ми виходимо собака мордою донизу. Так само штовхаємось, спочатку ноги згинаємо, щоб вирівняти спину. Якщо вирівняли спину, вирівнюємо ноги. Можете на носочках робити, п'ятки це вже
Коли ви розвинули свою собаку мордою донизу, і ви можете ще більше штовхатися. Втягуємо живіт для того, щоб підвисити амплітуду розтяжки. Таким чином, ви більше можете протолкнути грудну клітину між ногами, скажімо так. Дихаємо повільно і розмірено. Ось я собаці мордою донизу, соплі можуть полетіти, дай Боже. Тому штовхаємось. Зараз, як тільки потримали, ми виводимо праве коліно до грудини. Можемо тут тримати, можемо до лоба, якщо ви любите хардкор, але тримаємо. Тут ми знову ж не провисаємо на лопатках. Якщо ви провисаєте, краще ногу ось тут десь тримати. Але вже ж тримаємо увагу якомога ближче коліно до грудини. Потримали. Ставимо ногу між руками. Ось поставили, вийшли на пальці. І протискаємо таз до п'ятки. Я розумію, що це може складно бути. Нога задня жорстко напружена, ми її не згинаємо ніяк. Протискаємо таз. Лопатки заводимо за спину. Ми повинні відчути, як у нас напружуються м'язи розгиначі. Контролюємо дане положення. Дихаємо спокійно. О, пробився ніс. Насолоджуємось моментом. Зараз ми виходимо у воїна. Знову ж таз не повинен провалюватись. Задня нога напружена, штовхає носочком. Передня нога напружена, штовхається теж назад. Сідаємо. Руки до неба. Тримаємо дане положення. Підборіддя до кадику, до шиї. Пані, вибачте. Тримаємо. Головне, контролюємо напруження лівої ноги, вона може, а вже ж у вас горіти. Зараз ставимо задню п'ятку на підлогу. Передньою ногою штовхаємось. Йдемо в трикут з натяжінням до задньої п'яточки. Наша права рука допомагає розтягнути повністю правий бік. Но руку не згинаємо. Якщо що, ось так до неба, і потім потрохи закладаємо, щоб підвисити розтяжку нашого правого боку. Це дуже важливо. Рукою не впираємось в ногу лівою, а навпаки тягнемось. Даємо амплітудне натяжіння.
Зараз виходимо в козачка, розвертаємо стопу. Виходимо в козачка, можемо ось так потрохи. Ось це теж може бути козачком. Слідкуйте за тим, зараз без носочка робимо, щоб п'ятка залишалася на підлозі. Тобто повністю стопа ваша права торкається підлоги, коліно не заходить за зони стопи. Ось ширина стопи, коліно дивиться туди, куди дивиться носочок. І потрохи присідаємо козачка. У кого як виходить, не обов'язково, щоб одразу виходило. І якщо ви в глибину пішли, ви додаєте ще поштовх плечем в праве коліно. Ми тримаємо козачка. Дихаємо повільно. Зараз виходимо в рудру. Ось присіли. Стоп, коліно у нас дивляться те ж саме положення. Сіли, начебто бочку взяли в руки. Лопатки напружили, лікті підтягнули. Ось тримаємо бочку. Коліно не завалюємо. Якщо завалюється коліно, трохи вище сісти або трохи припіднятися. Ой, бочка така важка, що аж мене закидає назад. Тримаємо. Напружуємо ноги. Працюємо цією ділянкою. У нас сідниці повинні жорстко тримати. Гарна вправа на сідниці. І зараз виходимо, знову руки ставимо. Виходимо собаку мордою догори. Тут так само, як раніше, у нас поперек не провисаємо. Лопатки працюють, пальці ми штовхаємося від підлоги, пальці розставлені, маківкою тягнемось до неба, лопатками начебто їх зводимо і штовхаємо грудину вперед. Ноги напружені, тиснемо грудину. У мене, наприклад, грудний відділ із-за сколіозу першого ступеню повністю не розкривається. Але я компенсую це тупо силою. Гарно не виходить ніяк у інших йогинів, але компенсація силова – це краще. Зараз виходимо в чатурангу. Можемо коліна поставити, зігнути руки. Лікті не розводяться в боки, будь ласка, лікті по тулубу. І ось так, це теж чатуранг. Голову не клюємо. Можете в нижню чатурангу піти, тобто ось так, майже грудиною торкатися підлоги і дивитись перед собою. Кожен обирає свою. І тримаємо.
Дихаємо повільно. Зараз йдемо собака мордою донизу знову. Штовхаємось, втягуємо живіт. Пам'ятаємо, що найголовніше – це якраз таки наша рівна спина. Вирівняли, штовхнулись, вирівняли ноги. Тримаємо. І знову нос мій такий. Ну, дякую, Дмитро. Дякую. Штовхаємось, втягуємо, тримаємо. Виводимо вже ліве коліно до грудини. Той самий акцент на ділянку між лопатками ми штовхаємось. Ми не провисаємо. Якщо складно, трохи коліно там тримаємо. Але завжди намагаємось дотягнути коліно до грудини або скрутитись до лоба. Ставимо ногу між руками. Руки виводимо на пальці, входимо в дракона. Тягнемось тазом до передньої п'ятки. Задня нога у нас напружена. Тримаємо дане положення. Підборіддя голова не клює. Підборіддя до шиї. Тримаємо, напружимо, не розслабляємо. Виходимо у воїна. Таз на одному рівні. Знову ж ноги напружена. Супротив, супротив, вага вниз. Руки до неба, шия, підборіддя до шиї. І тримаємо дане положення. Дихаємо повільно, не розслабляємося. Ставимо задню стопу. Ліву вирівнюємо. І тягнемось правою рукою до правої п'ятки. Не впираємось в ногу, ноги напружені. Ліву руку закладаємо для натяжіння нашого лівого боку. І дивимось на праву п'ятку. Дихаємо повільно. Знову розгортаємо ліву стопу трохи вбік і входимо в козачка. Ліва стопа повністю на підлозі. І ми присідаємо на ліву ногу і сідаємо в козачка. Ту можете ось так тримати. Впертися в одне коліно, інше. Головне, щоб ліве коліно було на ширині, в діапазоні ширини лівої стопи. І сідаємо потрохи.
Козачка. Якщо у вас рівень йоги дозволяє штовхнути плечем коліно, штовхаємо. Вибачте, що розвернувся до вас спиною. Так ви хоча б можете ще побачити, як з іншого ракурсу робити асану. І зараз виходимо в рудру знову. Робимо накат. Ноги, коліна наші на ширині стопи, якщо не впевнені. Тримаємо бочку. Трохи розігнули ноги і потрохи присідаємо вглиб. Лопатки напружені, тіло напружене, сідниці напружені. Тримаємо, дихаємо. Відчуваємо, як у нас працюють ноги. Коліна не завалюємо, будь ласка, контролюйте це. Добре, зараз виходимо знову на один з боків, як кому зручно, собака мордою догори. І тримаємо дане положення. Знову ж, нагадую, що ми повинні лопатки зводити разом, виштовхувати грудину вперед, підборіддя тягнути до шиї. І тримаємо. Ноги напружені. І уходимо знову в чатурангу. Тримаємо. Дихаємо спокійно, повільно. Розслабились. Ось такий мікросиловий базовий комплекс, котрий проробляє все тіло. І що? Коментар, підписка, вподобайка і до зустрічі!